Вітаю вас, мої любі! Я сьогодні вирішила зробити для вас такий невеличкий таро-розклад на колоді світлого провидця. І цей розклад, він буде пов'язаний з сьогоднішнім молодиком. Адже сам молодик це досить незвичайний, тому що він відбувається в поєднанні з чорним місяцем і з Венерою, що робить великий акцент на нашій такій чуттєвій сфері життя, на питаннях ресурсів, на питаннях, які торкаються наших бажань. І ось цей чорний місяць, який ще називають Ліліт, а Ліліт – це така, ну, скажімо, демониця, це перша жінка, яку було створено разом з Адамом, яка не схотіла йому коритися, не схотіла грати другі ролі. От, і через цю непокору її вона посварилася з Адамом і втекла від нього. За що Бог її, можна сказати, покарав. От, і вона, вона перетворилась на таку демоницю, яка нас спокушає, яка нас затягує в свої, в свої такі тенета. От, це ось таке поєднання молодика з Венерою і з чорним місяцем, воно може давати певні негативні прояви нашої особистості, от, які можуть викликати такі почуття, як заздрість, як спокушати нас на нечес, нечесну поведінку по відношенню до інших, проявляти в нашому характері темні сторони. От. Тож я вирішила, що потрібно зробити розклад для того, щоб трошки собі підсвітити, щоб ми не натрапили на ті спокуси, які можуть негативно вплинути на наше життя. Давайте подивимося взагалі, в принципі, що нам е, принесе ось цей молодик, що він принесе в наше життя. Розклад, до речі, загальний, я не буду робити варіант, подивимося таку загальну атмосферу, на що потрібно звернути увагу, щоб ми просто розуміли, як нам діяти ось в цей період від сьогодні і найближчі два тижні, на що, на чому потрібно акцентувати увагу, чого потрібно сторонитися і що нам це може дати. Отже, що нам принесе ось цей молодик, який сьогодні відбувається? Сімка кубків. Сімка кубків – це, знаєте, така карта, яка дає відчуття, що в тебе є дуже багато варіантів, що ти можеш обирати. І ось це, знаєте, як відчуття вибору, воно не дає нам сконцентруватися на чомусь конкретному. Це, знаєте, чим більше варіантів, як заходиш в магазин і ти хочеш купити варення, чим більше є фірм, смаків і об'ємів цього варення, тим складніше тобі прийняти вибір, тому що Коли в тебе є два варіанти, ти швидше розумієш А чи Б, так? А тут буде така от ситуація, що ви через ось цю багатоваріантність, через можливість обирати, ви можете профукати те, що дійсно буде для вас важливим, тому що відбувається таке розпилення між цими варіантами, ви і там не сконцентрувалися, і там не сконцентрувалися, і тут от вам захотілося, а по факту такого конкретного гарного результату не буде ні в одному напрямку. Це може стосуватися будь-чого. В когось це стосуватиметься кар'єри, ви там будете думати, чи мені там направити свої зусилля на виконання своїх задач, чи на налагоджування відносин з начальством, чи на покращення свого іміджу в компанії там і так далі. Це може стосуватися різних сфер життя, ви не знатимете, куди вам зараз направити енергію, чи на родину, чи на відносини з партнером, чи на кар'єру, чи на е, друзів. От, але в будь-якому випадку це така, знаєте, розпиленість і ще сімка, сімка кубків, вона дуже часто дає ілюзії, такі, знаєте, як рожеві окуляри, коли людина не бачить того, що є насправді. Тому що, бачите, тут ось хоч кубки і зображені, але тут все-таки такий туман є, і тут є змія, яка говорить про певну небезпеку, про е, таку хитрість, хитрість ось цієї ситуації, яка нібито дає вам багато різних можливостей, але по факту жодна з цих можливостей вона не затримується в ваших руках. Добре, давайте подивимося, на що ми маємо... Ой, щось карти сипляться, хтось нервує. Так, на що ми маємо звернути увагу на протязі ось цих двох найближчих тижнів? Що має нас, знаєте, як зібрати в крапочку, що має нас, що, що може нам підказати правильний шлях, отак скажемо. Так, тут у нас місяць. Це старший аркан, ось така карта, дуже гарна, мені подобається, в місяці колоді. Так от, місяць говорить нам про те, що нам потрібно звернути увагу в першу чергу на нашу емоційну сферу, на ту кількість емоцій, які можуть нас буквально накрити, захлиснути. Тут, бачите, вода взагалі це завжди емоції, а тут ось дівчинка, вона прямо на дні, тобто її накрило з головою цими емоціями. От, і нам потрібно звертати увагу на ситуації, які викликають у нас ось цю бурю емоційну, які доводять нас до стану, коли ми, знаєте, ну, буквально в стані афекту, скажімо так. І, і ще ця карта досить часто підказує нам звернути увагу на свої сни, на те, що нам підказує наша інтуїція. От, комусь може буквально говорити, що потрібно звернути увагу на свою маму, вона може підказати там правильне рішення чи допомогти вам подивитись на ситуацію під іншим кутом. От, але і ще місяць – це дуже часто такі, знаєте, заплутані, знову ж таки, ситуація. Тут у нас уже дві карти, ось дивіться, сімка кубків і місяць. Дві карти, які говорять про ілюзії, про обмани, про якусь таку мутну ситуацію, де ви не можете розібратися, не можете сфокусувати свої думки і зрозуміти, що до чого. Тобто це може бути реально якась така ситуація обману, ситуація тої спокуси, про яку ми говорили на початку відео. І давайте запитаємо тепер у карт, як же ж нам а, можна вберегтися від цієї, від цього обману, від цієї ситуації а, ілюзорної, яка не дає нам чітко побачити, а, що добре, що погано, що нам потрібно, а на що не варто взагалі звертати уваги. Давайте, що може допомогти нам прояснити ось цю ситуацію або її уникнути. П'ятірка кубків, знову вода, знову емоції. Прямо сьогодні у нас такий емоційний розклад. Не дарма у нас цей молодик з Венерою. Дивіться, п'ятірка кубків, вона говорить, що вам потрібно витягнути себе з цього стану зацикленості і оплакування якихось втрат. Тому що тут навіть в цій колоді дуже так цікаво зображено. Ось тут дівчинка сидить, бачите, вона вже, вона вже в емоційній ямі по факту, вона вже туди дивиться і воно її не відпускає, тому що вона настільки заглибилась, занурилась в ось цей стан переживання своїх втрат, що вона не помічає, як через ось цю її фіксованість на цьому питанні вона втрачає те, що вона ще має, але вона далі продовжує розливати, розливати своє щастя, свою ось цю силу внутрішню через те, що вона занадто сильно зациклилася. І вам для того, щоб не втрапити в ось ці ілюзії, в оцей стан такого дурману, можна сказати, вам потрібно відпустити те, що ви вже втратили, і закрити ось ці двері на замок. Перестати оглядатися назад і почати дивитися вперед. Давайте, хто або що може допомогти вам вибратися з цієї емоційної ями?
Старший аркан дурень. Для когось це можуть бути діти. Ваші діти можуть допомогти вам подивитися на світ більш позитивно, побачити нові можливості, побачити нові перспективи. А для когось це рішення зробити крок в невідоме і розпочати своє життя з чистої сторінки, тобто, ну, буквально обнулитися, зробити такий певний рестарт і ризикнути все-таки. Якщо вам пропонують нову роботу, ідіть на нову роботу. Якщо у вас є перспектива нових відносин, розпочинайте нові відносини. Але в будь-якому випадку вам потрібно виходити з тої трясини, в якій ви зараз сидите, і розпочинати рух до нового. Ще може бути пов'язане, давайте подивимося, це нове. Або ні, давайте краще глянемо, що вам дасть ось цей рестарт, оцей крок в невідоме, цей ризик, що він вам дасть? Він вам дасть розуміння того, що вам чогось зараз не вистачає, що ви потребуєте, потребуєте певного ресурсу, що у вас є якісь незакриті питання, які, знаєте, внутрішні діри, які потрібно, ну, по факту чимось закрити. От. І, і ще тут на карті ось зображено, бачите, двері, а біля дверей там он лежить в кутку ключик. І дівчинка просто не помічає, що по факту ключ у тебе є під боком, потрібно просто ним скористатися. І ти відкриєш собі можливість ем, для того, щоб отримати бажане. От, тобто комусь реально ось ця новизна, вона принесе можливість відкрити, відкрити собі нові двері в життя. А комусь може дати розуміння, чого вам дійсно зараз не вистачає по-справжньому, не, не з точки зору соціуму, не з точки зору якихось сімейних переконань, а от по-справжньому, чому, чого вам не вистачає, і далі працювати в цьому напрямку. Давайте тоді подивимося. А чи вдасться вам отримати те, чого вам не вистачає? Так, трійка жезлів вдасться. Це карта розширення, це карта нових горизонтів. Це аркан, який показує, що у вас вже буде чіткий план, чітке розуміння, куди я йду, що мені потрібно зробити для того, щоб досягти бажаного, які я маю зробити конкретні кроки. І ще ця карта говорить про розширення можливість, про збільшення зони впливу, про якісь нові перспективи. Комусь буквально може говорити про нові якісь міжнародні контакти, тому що в класиці ця карта вона часто показує от саме поїздки за кордон, контакти з іншими країнами, новими можливостями. Хтось може у відпустку з'їздити і відновити свої ресурси, тому що от п'ятірка пентаклів – це, знаєте, відчуття, що тобі не вистачає ресурсу. Це може бути елементарна втома, коли ви просто запрацювались, виснажилися, зациклились на якійсь проблемі, яка вас не відпускала, і вичерпали всі свої ресурси. А от у вас з'явиться можливість це зрозуміти, сказати так, так, мені дійсно не вистачає сну, мені дійсно не вистачає позитивних емоцій, мені реально не вистачає там якихось, можливо, комусь знань не вистачає для того, щоб а, покращити своє життя, так? І у вас з'явиться ось ця можливість рухатись вперед. От. Ну і давайте подивимося, яку нам пораду дадуть аркани. Яку пораду, щоб ми використали ось цей, цю енергію молодика собі на користь. Порада. Порада. Двійка мечів. Знову ж таки, двійка мечів, вона трохи схожа на сімку кубків. Тому що тут у нас вибір через ілюзію багатоваріантності, а тут у нас вибір, коли ми, знаєте, розриваємося, розриваємось між якихось двох варіантів, між хочу і треба, між, між має бути і те, як я собі це бачу, між мріями і реальністю, коли ми просто на такому роздоріжжі і наші думки не дають нам тверезо, знову ж таки, подивитись на ситуацію. От, і е, тут карта радить відганяти від себе ось ці стани, коли ви на роздоріжжі, коли ви стаєте, знаєте, як обездвиженими через свої сумніви. Не сумнівайтеся, рухайтесь вперед, відганяйте негативні думки від себе, і тоді у вас все буде гарно, ви зможете побачити нові можливості, ви зможете отримати бажане і ви зможете досягти ось такого як розширення, розширення своїх горизонтів, розширення своїх можливостей. Дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте дзвіночок, вподобайки і пишіть в коментарях, Можливо, у когось лишились якісь питання, можливо, хтось хоче поділитися своєю історією. От, я завжди рада вашим коментарям і завжди на них відповідаю. А я вам ще раз дякую, бажаю вам гарного молодика, бажаю, щоб він приніс вам якомога більше позитивних результатів. І до наступної зустрічі. Пока-пока.